Міжнародник доєднується до нашого ефіру, аби обговорити цю тему. І не лише. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго здоров'я. Майку Джонсону його посада, якщо таки проголосують за законопроект для надання Україні допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів.
Гадаю, що насправді навряд чи, да, тобто, бо все ж таки тут зараз виглядає, як скидається на таку ініціативу неузгоджену, а такого, ну, надто радикальної, да, частини республіканської партії. Інша річ, що, наприклад, Марджері Тейлор Грін почала таку інформаційну кампанію. Да, наприклад, вона ж обґрунтовує свої дії чим? Да? Вона обґрунтовує тим, що нібито Україна не християнська країна, яка переслідує християн, яка вбиває християн, а Росія такого не робить. Да? Тобто це, ну, зрозуміло, що це такий вагомий посил, але він зроблений безпосередньо для, ну, цього, для таких от саме таких радикальних виборців, які взагалі, да, не знають нічого про правду. Да? Просто тут можна згадати, да? От росіяни з тортурами вбили буквально от останнє, да, священника Степана Подольчака в Каланчаку, на окупованій частині Херсонської області. Да? Тобто це той момент. Просто взагалі ця заява не має нічого спільного з тим, що є. Але саме її от така тональність, як на мене, підтверджує те, що доводиться застосовувати ось такі методи, оскільки великої підтримки або узгодженої позиції щодо того, що Джонсона необхідно, да, там, знімати, відправляти у відставку, якщо відбуватиметься ось, якщо відбудеться голосування, немає. Як на мене, це, ну, скидається на таке.
Пане Дмитре, ну найголовніше зараз питання, а коли саме ми зможемо почути вже нарешті, що крига скресла, так, і ми отримуємо допомогу від Сполучених Штатів, тому що говорять про те, що можемо очікувати вже в найближчі кілька тижнів. Про це говорить сенаторка-республіканець Джоні Ернст. Але пам'ятаєте, нам казали, ну от після Різдва, ну от після того, як проголосуємо за бюджет для штатів, от після Великодня проголосуємо. А вже кажуть, от в найближчі тижні, тим паче сьогодні, 9 квітня, повертаються з канікул. Ну які шанси, що ця обіцянка вже не виявиться цяцянкою?
Ну, насправді шансів не так багато, да, але інша річ, що, наприклад, Україна зробила для цього все можливе, і була телефонна розмова президента України Зеленського безпосередньо зі спікером, і, ну, це було абсолютно вірне рішення. І, до речі, сам Інша річ, що як це може виглядати процедурно також, бо сам Джонсон там розказував про те, що вони там якось по-іншому цю структуру нібито виглядає, що можна голосувати, що є якийсь проєкт, який досі ніхто там толком і не побачив, бо там щось іде кредитом, щось не кредитом. Но гадаю, що зараз все ж таки шанси є більшими. Я б теж не став, да, тут сподіватися, бо як зараз от говорили, що після 9 квітня, да, то одразу ж буде голосування. Ні, звичайно, такого не буде. Я думаю, що все буде зрозуміло протягом от цих ближчих 2 тижнів. Тобто десь от в цьому районі і так само, як і з тим, що саме ж буде голосуватися. Хоча, звичайно, все ж таки варіант щодо надання ж саме 60 мільярдів, він, як на мене, він залишається все ж таки.
Дивіться, пане Дмитре, сьогодні, 9 квітня, також міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час візиту свого до Сполучених Штатів Америки проведе низку зустрічей. Зокрема, він зустрінеться із Блінкеном, із Трампом, і з тим же Майком Джонсоном. Чи можемо ми покладати сподівання, що ось це питання допомоги, воно теж буде в центрі уваги, і йому таки вдасться ось шальки терезів на нашу користь перевернути?
Гадаю, що так. Я гадаю, що це абсолютно можливо, тому що, ну, це зараз одна із центральних проблем, і враховуючи те, що ну, поки що такої заміни американської допомоги, щоб вона була одразу ж, да, такого ж самого обсягу, немає. Да. Тому я думаю, що це вже стало чинником такої небезпеки для всієї Європи і тому тут і в глобальному плані. Тому ну, от повз цієї теми точно не пройдуть, це однозначно. Але це, да, гадаю, що позитив для України, звичайно.
Дивіться, пане Дмитре, приїжджають не лише до Сполучених Штатів, ну не знаю, чи з цього питання, чи не з цього, тут краще, мабуть, знати вам, але й приїжджають і до Києва, і інформація про те, що Пол
Ти той, хто йде до успіху. Витримка тече по твоїх венах. Вогонь наповнює тебе силою.
із регіоналами. Ось такі поїздки, ось такі зустрічі можуть так чи інакше повпливати на республіканців, коли він приїде із якимись там результатами, з якоюсь інформацією певною від українських посадовців?
Ну, щодо поїздки Пола Манафорта, то тут все ж таки питання, з чим він їздив, да, тут, оскільки тут є ще інформація про нібито план Трампа, да, про врегулювання, да, який насправді ніякий не план, да, і за великим рахунком не змінилося, ну, дещо змінилося те, про що Дональд Трамп казав раніше, да, що от за 24 години посадити всіх, Україні пообіцяти, Україні сказати, що не буде зброї, якщо не будете воювати, росіянам сказати, що Україні дамо велику кількість зброї. Зараз воно ніби там не було ще і конкретних обрисів щодо Україна має поступитися територіями, але в якийсь спосіб при цьому збереже обличчя, да, нібито, да, тут хоча насправді питання мільйонів людей, які на окупованих територіях. І зараз уже є заява Трампа про те, що такого плану не існує, то як би не було так, що, розумієте, Манафорт все ж таки їздить з такими надто приземленими і конкретними речами щодо співпраці. І якщо він в цьому плані виступає, ну і такими і суто електоральними для Сполучених Штатів, да, то тут інше питання, наскільки він зараз глибоко, да, там тісно співпрацює з Трампом, хоча дійсно співпрацює. Так ось, якщо він виступив, так би мовити, тим, хто передасть українську позицію, да, то ну, це дуже добре. Але ну, я не думаю, що це була основна його мета, да, там говорити про якісь, да, конкретні речі там щодо допомоги Україні.
Так, пане Дмитре, у нас буквально хвилина залишається. Давайте розглянемо і найбільш небажаний сценарій для України, якщо допомогу не надають. Ми можемо говорити про те, що Сполучені Штати Америки так чи інакше, але втратять певний вплив тоді на перебіг подій в Україні. І, власне, Європа буде грати провідну роль у підтримці нашої держави в російсько-українській війні.
Ну, за великим рахунком так, можна, якщо спрощувати, то так воно десь і є. Тобто Америка, звісно, залишається і вагомим чинником взагалі для всього світу. Але зараз так ми можемо говорити саме про таке.
Почули, пане Дмитре, вам будемо дякувати за те, що знайшли час і доєдналися до розмови у нашій студії сьогодні вранці. Дякуємо. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Разом із паном Дмитром намагалися принаймні спрогнозувати, а коли ж врешті в Сполучених Штатах проголосують за надання Україні допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів.